Всім привіт! Ви на каналі Здоровий рух, де ми розповідаємо все про здоров'я спини і суглобів. Мене звати Космідарова Дар'я, я провідний спеціаліст центрів кінезіотерапії Здоровий рух. І сьогодні я покажу вам дієвий комплекс при німінні ніг. Якщо ви відчуваєте німіння ніг під час довгого стояння, сидіння або в положенні лежачи, то ці вправи ідеально підійдуть для вас. Зазвичай німіння ніг стається із-за неправильного кровообігу. Наші м'язи слугують нам як руховою функцією, формують наше тіло, а також прокачують кров поміж м'язом по судинам під час скорочення та розтягнення. Якщо ці функції не зберігаються, тобто м'яз працює або не в повній амплітуді, або взагалі не працює, цей процес зупиняється і ви відчуваєте німіння в ногах. Але є й інші причини німіння ніг, наприклад, проблеми зі спиною, це вже набагато серйозніше. Тому, друзі, якщо, виконавши цей комплекс, ви не відчуваєте полегшення або ваше оніміння стійке, постійне, то це такий сигнал, щоб звернутися до спеціаліста. В нашому центрі ми якісно перевіримо вас, якісно протестуємо для того, щоб зрозуміти, яка ж причина вашого оніміння. Та і взагалі ми працюємо з усіма проблемами опорно-рухового апарату, тому можете до нас звертатися, ми обов'язково вам допоможемо. Всі контакти під цим відео і нагадую, що наші центри знаходяться в Києві, Ірпіні, у Польщі, Вроцлаві і Дубаї. А якщо у вас нема можливості прийти до нас, то ми обов'язково і з радістю проведемо для вас онлайн-консультацію, на якому буде складена персональна програма для домашніх умов. Для цього комплексу нам знадобиться тільки одна резиночка. Першою вправою ми з вами будемо пропрацьовувати литковий м'яз, тобто його прокачувати. І після цього одразу розтягнемо. Бажано під ногу підкласти якийсь валік, це може бути подушка, або міофасціальний рол, або щось подібне. Я в даному випадку підкладу ногу. Зафіксували резинку на стопі і з видихом починаємо тиснути, наче резиночку. Зробили вдих і на видих напружили. Зберігаємо повне розтягнення і повне скорочення, це дуже важливо. І виконати цю вправу необхідно десь 30 разів на кожну ногу. Повинні відчути розтягнення ось цієї зони. Добре, зробили 30 разів на одну ногу і потім переходите на іншу. І другою вправою ми розтягнемо литковий м'яз. Беремо, максимально натягуємо резинку, тобто стопу на себе, спинку максимально тримаємо рівно і повинні дуже гарно відчути розтягнення по литковому м'язі.
І ще більше і більше намагаємось тягнути на себе стопу. Тримаємо десь так від 30 секунд і те ж саме зробимо на іншу ногу. Наступною вправою ми пропрацюємо задню поверхню стегна. Вдягаємо резиночку на стопи і лягаємо на живіт. І починаємо виконувати згинання ноги в колінному суглобі і відчуваємо напруження ось в цій зоні. Не забуваємо дихання, видих завжди на скорочення, тобто на зусилля. І теж виконуємо десь близько 30 разів на одну ногу, але якщо ви можете зробити більше, робите більше. Завдання дуже гарно прогріти ось цей м'яз. Добре, є. І робимо те саме на другу ногу. Тепер після прокачки задньої поверхні стегна нам необхідно її розтягнути. Беремо знову резиночку, кладемо на стопу і з видихом починаємо тягнути на себе. Слідкуємо, щоб коліно було максимально рівним і стопа тягнулась на себе. Повинні відчувати, як іде розтягнення по нозі, також литковий м'яз може тягнутись. Необхідно виконати десь біля 20-25 разів цей рух. Добре. І виконуємо те ж саме на другу ногу. Наступною вправою ми прокачаємо з вами м'язи сідниці, а саме середній і малий. Для цього вдягаємо резиночку на коліна, лягаємо на бік, ноги зігнуті. І тепер ми будемо піднімати ногу вгору, напружуючи ось цю область. Повинні гарно відчути напруження в цій області. Слідкуйте, щоб вас отак не розкочувало. Тулуб у нас зафіксований, поперек не повинен вмикатися. Чітко працює ось тут. Цю вправу треба зробити 30 разів. Якщо цього замало, можна зробити 3 підходи. Цього буде достатньо. Змінюючи ногу. Зробили 30 на одну ногу і потім перевернулись, зробили на іншу. І не забуваємо дихати, видих завжди на зусилля вгору. Я вже дуже добре відчуваю м'яз, сподіваюсь, ви також.
Добре. І робимо на іншу ніжку. І останньою вправою ми розтягнемо з вами область якраз сідничного м'язу. Тобто ті м'язи, які ми до цього вже прокачали. Поїхали. Ногу, яку ми будемо розтягувати, тобто сідницю, нам необхідно поставити вперед і вивести гомілку вперед. Зробили упору на задню ногу і починаємо виконувати підсаджування. Повинні відчути розтягнення в області сідничного м'язу. Я покажу зараз на цю ногу і тепер, щоб ви зрозуміли більше, на іншу. Раз, вивели гомілку і почали підсаджуватись. Ось в цій області класно дуже відчувається розтягнення. Якщо вам боляче, можна робити цей рух на видих. Десь достатньо буде біля 20 покочувань таких і гарно відчується розтягнення. І в кінці можна трошки зафіксуватися і розтягнутися, начебто дотягнути наш м'яз. Достатньо десь на 10-15 секунд. Виконуємо на одну ногу і потім виконуємо те ж саме на другу ногу. Ну що ж, ми пропрацювали з вами м'язи, відновили кровообіг. Сподіваюсь, ви це відчули. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, як ви себе почуваєте після цього комплексу, чи все вийшло і чи пройшло оніміння. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити ще більше корисних відео. До зустрічі!